Зеленський назвав Залужного Валєрой. Це вже фіаско чи ще гірше? Ой, а де ж ви всі мої хороші були, коли у 2010-х я казав, що гумор 95-го кварталу – це контент із вкрай сумнівною цінністю?
А що стосується Мар'яни, Валєри.
Ну окей, давайте серйозно. Розберемо цю ситуацію, але без справжніх прізвищ, щоб поменше емоцій. В країні, назвемо її Республікою двох берегів Борисфену, РДББ. Сталася жахлива трагедія. На неї підло, без оголошення війни, напала сусідня держава. Назвімо її Скотостан. У РДББ все непросто. Відстояти державу проти переважаючого у всьому ворога вдалося, але після вдалих дій армії п'ята частина території все ще залишається під окупацією, ще й буквально нещодавно стався невдалий наступ. Союзники, на яких розраховує РДББ, все ще підтримують її. Але на кінець другого року війни виборювати цю підтримку стає складніше і складніше і складніше. Президент роздає інтерв'ю авторитетним виданням, де наполягає на продовженні підтримки. Головком теж дає інтерв'ю міжнародному авторитетному виданню, де намагається пояснити, що саме недостатність цієї підтримки і призвела до невдалого літнього наступу. Суспільство у РДББ починає сумніватися у власних силах і спроможності повністю вигнати окупанта. Починає звинувачувати владу, що логічно, але не всю, що не дуже логічно. Тільки політичне керівництво. Військове – ні. Це логічно призводить до певного конфлікту між двома керівниками, бо один отримує тільки овації, а інший і овації, і критику. І у кадрово дуже слабкій партії президента виринають дивні спікери, які починають скалитися на військове керівництво у наївній спробі вислужитися перед президентом, тобто їх шефом. Так, депутатка, назвімо її Скругла, голова фракції, скажімо, Голіаф Фісташвілі, починають навалювати дивні і, щиро кажучи, шкідливі меседжі у інфопростір. Десь через соцмережі, десь через медіа. Суспільство радісно підхоплює цей срач і починає тиражувати його, рефлексувати на нього. Це лише ескалює його. І потім стається щорічна підсумкова прес-конференція президента, де у нього питають, а як він ставиться до закидів депутатки Скруглої. Президент досить очікувано каже, що на всі ці дрібниці у нього немає часу, та наголошує, що і депутати з його партії, і головком знаходяться на своїх посадах саме завдяки ньому, що загалом правда. Потім додає, що за одних йому соромно, іншим він вдячний, а потім стається казус Валєра.
І ряд медіа, опініонмейкерів, оглядачів новин та аналітиків кидаються з обвинуваченнями у фамільярності, порівнянням якоїсь там депутатки з героєм нації. Все це відбувається на фоні того, що в армію під керуванням героя нації чомусь ніхто не хоче йти служити. Цікавий парадокс, хіба ні?
You got it, dude.
А президент, який ще 4 роки тому сприймався більшістю суспільства ледь не як посланець з небес, вже не дуже то і коректно дозволяє собі звертатися до нового улюбленця публіки. Якось так виходить. Хоча, зрештою, якщо вас звати Валерій, то ви не зобов'язані сприймати слово «Валєра» як образу. Чи зобов'язані? Це що, кожен раз, коли мене називали... Мене, виходить, хотіли принизити і висміяти? Я це запам'ятав. Якщо серйозно, то скидається на те, що громадяни РДББ продовжують жити у вічному пошуку Месії.
Oh, brother!
Просто 2 роки війни дуже сильно відбилися на сонцеликості попередньої версії Месії, і зараз борисфенцям просто хочеться увірувати в магічну силу нового образка. Скотостан тим часом просто продовжує війну. Чи там шукають ворогів борисфенці? Як ви думаєте? Напишіть у коментарях.